Наш дитячий садок не міг не відгукнутися, бо вже засиділися ми вдома. Хочеться з усіма зустрітися і прибрати наше місто, бо воно найкраще. А наші люди завжди готові працювати.
Територія творчості, як і всі освітяни міста, сьогодні взяли активну участь. І бачу, ось представники міськвиконкому є в толоці такі по прибиранню парку, прилеглої території коло Софіївки. Готуємося
До весни.
До весни. Ми всі любимо наше рідне місто Умань і маємо дбати про його красу, адже місто Умань – місто краси і серце України, ну і місто туристичне.
Сьогодні гарна погода, і всі управління, відділи міської ради, освіта вийшли на прибирання нашого міста.
Цього року і попереднього року, до речі, прибирається прилегла територія вулиці Київської.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб навести порядок в цьому чудесному парку, щоб порадувати уманчан, показати приклад, як працює місцеве самоврядування, як працюють люди з творчості, з освіти. Ну і взагалі, знаєте, в такий складний час важливо об'єднуватися, якось друг другу допомагати. Ну і в принципі це корисно для здоров'я та піднімає настрій.
Зараз в зв'язку з ракетним ударом по місту Умані у всіх людей психологічно от важко, кожна людина говорить, що вночі важко спати, не сплять. Але от такі от роботи, вони трошки, скажімо так, звільняють від нас цих думок, тому що люди роблять щось корисне, гарне.
І це дає можливість перезавантажити мозок трохи на якийсь позитив, тому що живемо ми в часи нелегкі.
Наш садок долучився до суботника, який сьогодні був організований. Ми зараз знаходимося на простою, і ми вирішили, що це буде актуально допомогти у прибиранні нашого міста, щоб завжди наше місто було чисте і гарне.
У нас люди завжди відгукуються з гарним настроєм, тому що тут можна і поспілкуватися не в стандартній обстановці. І коли ти бачиш результати своєї праці, це круто.
Треба зачищати отакі паркові зони, отакі лісосмуги на території нашої громади, тому що не завжди можна зробити все комунальними підприємствами.
Звертаюся до мешканців нашої громади. Будь ласка, долучайтеся до прибирань, робіть наше місто гарним, охайним, ошатним, чистим і не смітіть. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.